Тарас Єремій, відомий стендапер, у себе в Telegram-каналі пише: «Сидить біля мене в кафешці дуже гарна дівчина. Як наважитись заговорити до неї?» Через деякий час вже пише: «Я повернувся в кафешку, бо дома нема світла, а ця дівчинка дальше тут. Пригостив напоєм, але попросив офіціантку, щоб не казала від кого. Так з нею не познайомився. Інша ситуація. Військовослужбовець Євген під час своєї відпустки вирішив відвідати якусь екскурсію. Вирішив підкорити Говерлу. Екскурсія групова, триває декілька днів, є хлопці, є дівчата. І одна з цих дівчат якраз йому і сподобалась. Але перший день, другий, третій, а він так з нею один на один жодного разу не поспілкувався, так і не зблизився. Інша ситуація. Програміст Андрій вже пару місяців ходить на курси англійської мови. І йому сподобалась дівчина, яка також відвідує ці курси. Але за ці пару місяців він жодного разу з нею не поспілкувався один на один, не запропонував обмінятись контактами та не наважився запросити її хоча б на каву. Чому? І що спільного між Тарасом, Євгеном та Андрієм? Те, що вони, незважаючи на те, що їм сподобалась дівчина, вони бояться, вони не наважуються на знайомство. А що саме їх лякає? Чого вони бояться? Вони бояться того, яка буде реакція. Вони бояться того, що насправді вони можуть їй не подобатись та не сподобатись. І тоді вони підійдуть, тоді вони розпочнуть свою спробу, а завершиться це все нічим. І для них це буде особиста трагедія. Сьогодні вирішив з вами розібрати 15 ознак того, що ви дівчині точно подобаєтесь. Тому що і для Андрія, і для Євгена, і навіть для Тараса в тому випадку, де дівчину він бачить декілька хвилин, ну, там пару годин максимум, є ознаки того, щоб зрозуміти ще до своєї першої фрази, ще до того, як ти до неї все ж таки наважишся підійти та заговорити, ще до цього моменту зрозуміти, що ти їй також подобаєшся. І ці ознаки сьогодні і будемо з вами обговорювати. Але перше, ніж до них підійти, хочу сказати трошки інше. Ну, само собою, хоча я не це мав на увазі, само собою треба лайк поставити, треба коментар потім залишити, підписатись на канал, якщо ви цього не зробили, це звісно все. Але хотів сказати інше. Золоте правило для таких ситуацій, воно полягає в тому, що якщо ви навіть не розумієте, подобаєтесь ви чи ні, все одно треба підходити. Тому що, ну що найгірше може статись? Ти підійдеш, спробуєш познайомитись, спробуєш заговорити з нею, і це нічим не завершиться. Але це набагато краще, ніж навіть не спробувати. Ось просто є хлопець, йому сподобалась дівчина, і він ризикнув.
Але залишився ні з чим. Інший хлопець, йому сподобалась дівчина, але він навіть не ризикнув. Ну, якщо порівнювати, хто з них крутіший, той, хто спробував. Навіть незважаючи на те, що він з відмовою залишився. Але тим не менше, він молодчага. Він щось робить, якщо йому чогось хочеться. Тому, навіть якщо не буде жодної з цих ознак, навіть якщо ви побачили дівчину і впевненості в тому, чи сподобаєтесь ви чи ні, взагалі ніякої нема, спробуйте. Це найкраще, що можна зробити. Спробуйте з нею познайомитись. Тим не менше, давайте потрошку будемо переходити до тих самих ознак. Перше, про що хочеться з вами поговорити, це, звісно, наша класика, це eye contact. Що таке eye contact? Дуже часто дівчата, коли їм подобається хлопець, вони починають на нього дивитись і йде наче контакт погляду, фіксується погляд на декілька секунд, на 1-2 секунди. Це все може відбуватись навіть просто, коли ви йдете по вулиці і якась дівчина, ви бачите, що на вас заглядається. Це, звісно, може відбутись, якщо ви знаходитесь десь в кав'ярні, десь в ресторані, сидить дівчина, ви дивитесь на неї, в якийсь момент вона дивиться на вас і не одразу прибирає погляд, а дивиться, взгляд фіксується, триває декілька секунд, а ще інколи вона посміхається. Цього достатньо, щоб зрозуміти, ти їй сподобався. Цього достатньо, щоб зрозуміти, що ти, ну те, що навіть можеш ризикувати, там і ризику як такого вже нема. Ти їй сподобався і сподобався достатньо, щоб бути впевненим, це знайомство завершиться для тебе успіхом. Тому перший пункт – eye contact. Фіксація погляду на пару секунд. До речі, тут тема, вона не зовсім про ці наші ознаки, але, ну, погодьтесь, це ж є проблемою. Хлопці, вони бояться, що дівчина помітить, що вона тобі сподобалась. Ось ти такий вільний хлопець, ти прийшов кудись в кав'ярню, тобі сподобалась дівчина. Ти не повинен цього стидатись. Навпаки, ну, тобі вона сподобалась, та й добре. Ну, ти здоровий, молодий чоловік. У тебе нема там дружини, у тебе нема дівчини, ти нікому не зраджуєш, ти нікому в цей момент нікого не обманюєш. Ти на неї дивишся, і якщо вона це помітить, то й добре. Це про те, що, ну, добре, не можеш сам підійти, сказати там «Привіт, я Тарас, а як тебе звуть?» І ти вирішив через офіціантку, там, через напой з нею знайомитись. Але навіщо казати, щоб вона не казала, від кого це? Нехай скаже! Вона подивиться на тебе, ти помашеш ручку, посміхнетесь, ну хоча б, може, так знайомство розпочнеться.
Тому, незважаючи на те, що перша ознака – це eye-contact, але в дужках раджу вам всім тримати. Не треба боятись, що дівчина зрозуміє чи помітить, що вона вам подобається. Це нормально. Нехай зрозуміє. Друге, багато маленьких поглядів. Якщо eye-contact – це все ж таки там, ну, хоча б 2 секунди, якщо прям, як то кажуть, як книжка пише. Але буває таке, що в тій же кав'ярні сидить дівчина, і вона довго не дивиться на вас, вона не тримає погляд 5 там, чи 10 секунд. Ви не граєте в ці такі гляділки. Але вона подивилась, прибрала, подивилась, прибрала. Чому? Вона може просто соромитись. Але якщо вона раз за разом повертає свій погляд до вас, якщо вона там ще може хоча б трошечки посміхається, це точно ознака симпатії. Це точно ознака того, що ви їй подобаєтесь. Тому якщо перший пункт – це тривалий погляд на декілька секунд, ну а якщо з посмішкою, це взагалі, як ми раніше жартували, це жирний eye-contact. Другий пункт – це багато маленьких поглядів. Третій – це вже стосується не стільки якихось там знайомств чи ситуацій та випадків в кав'ярні чи ресторані, а ось стосується якраз таких моментів, як, наприклад, екскурсія, корпоративи, курс англійської мови та таке інше. Дівчина вибирає триматись дуже часто біля вас. Наприклад, коли треба обрати місце, де вона буде сідати, вона сідає зі своєї ініціативи поруч з тобою. Наприклад, просто під час якихось там кофебрейків вона, ти дивишся, ну, десь тримається біля тебе. Ви ж про щось там спілкуєтесь, може, ти не з нею спілкуєшся, але вона все одно десь тримається поруч з тобою. Намагається, коли навіть просто треба обрати, де вона буде стояти, ту ж саму каву пити, десь бути на відстані декількох метрів від тебе. Це не просто так. На це також треба звертати увагу. І якщо це ти один раз побачив, думаєш, ну, може, це випадковість. Але якщо це постійно відбувається, треба з цього робити якісь висновки. Так, ця дівчина не наважується з тобою також заговорити. Так, вона не наважується до якихось більш активних кроків в твій бік. Але хоча б таким чином вона думає, а може хлопець наважиться, а може якось воно само все станеться, і історія буде набирати обертів. Тому третій пункт. Дівчина намагається недалеко від тебе постійно знаходитись, особливо, на що треба звернути увагу, якщо вона намагається сісти поруч з тобою. Четверте, якщо вона під час таких випадків якось дуже знервовано себе поводить.
Ти розумієш, що ось коли ти там на неї, наприклад, споглядав під час цієї екскурсії, як вона спілкується з подругою і як вона поводить себе, коли просто навіть йде, може, розмова дружня, не один на один, а в трьох, в чотирьох ви спілкуєтеся. Але коли ти поруч, як вона себе поводить, які у неї жести, як вона реагує на якісь жарти, взагалі, як вона себе поводить. І тому, якщо її поведінка змінюється, якщо поруч з тобою вона поводить себе якось знервовано, це також є ознакою того, що ти їй, скоріш за все, подобаєшся. Наступне, п'яте вже. Якщо вона сама по своїй ініціативі розпочинає з тобою розмову. Знову ж таки, ясно, що можна просто інколи сказати, ну, просто може дівчина така відкрита до спілкування, може просто їй щось цікавить, ось вона тільки прийшла на курси цієї англійської мови, а ти до цього був раніше. От просто вона не, там нема жодного флірту, нема жодної зацікавленості, нема жодної симпатії, просто от вона така проактивна. Але ну, ти можеш поєднати цей пункт з якимось іншим, тому що ну, дуже рідко буває так, що тільки один з 15 пунктів, тільки одна з 15 ознак. Там декілька зазвичай. І якщо ти не впевнений в своїх висновках після однієї ознаки, додай інші. Але дуже часто буває таке, що ти розумієш, що дівчина задає якесь питання просто, щоб його задати. Я пам'ятаю, якось в нічному клубі дівчина мене спитала, де тут танцпол знаходиться. Хоча ми від нього були на відстані декілька метрів. І вона не була настільки там п'яною, щоб не помітити його. Просто хотіла щось спитати. Просто є можливість з тобою під будь-яким приводом розпочати розмову. До речі, і ти також можеш цим користуватись. Якщо ти не можеш прямо розпочати саме знайомство, ну, тобто, по принципу «привіт, мене звуть так, як тебе, а що там, як, може якось зустрінемось, каву вип'ємо». Ти можеш просто розпочати для початку діалог якийсь, якесь загальне питання, подивитись, як вона реагує, подивитись, наскільки вона уважно тебе слухає. Ну і наступні пункти також стосовно розмови за таких обставин, також на них звернеш увагу, чи буде вона там тобі задавати додаткові питання, чи буде вона намагатися якось якомога швидше від тебе відійти. На це також, звісно, будеш звертати увагу. Але п'ятий пункт – це вона починає розмову на будь-яку тему. На будь-яку. Шосте. Це вже більше йде про те, коли йде ваше перше спілкування. І буває таке, що хлопець вже навіть наважився якось заговорити з дівчиною, але йде діалог, Але він не може зрозуміти, цей діалог просто йде із того, що вона ввічлива, чи дійсно можна ризикнути і запропонувати їй обмінятися контактом, щоб потім зустрітися. Тому що, на жаль, проблема, вона така багаторівнева. Буває, що хлопець не наважується підійти, але якщо наважився, він вже каже там, а дай мені свій Instagram. А буває таке, що він підійшов, і він такий, ну добре, зараз я подивлюсь, наскільки я їй привабливий чи ні. Якщо я буду сумніватись, то я просто з нею побалакаю і скажу, ну все, гарного тобі дня, і піду далі. Навіть не скажу, навіть не ризикну запропонувати обмінятися контактами. Так ось, якщо під час цього спілкування дівчина про вас задає якісь питання, тобто вона цікавиться тобою, це означає, що симпатія до тебе є. Тобто вона могла просто відповідати на твої питання чи казати не про що, спілкуватися взагалі не про що. Якщо про тебе задає питання, це дуже хороший знак. Ну і ризикувати. Я взагалі за те, що якщо ти вже з нею спілкуєшся, вона тобі подобається, треба ризикувати, звісно. Але якщо у тебе є якісь сумніви, побачив, що вона задала питання, ну, чуваче, а що тобі ще треба, щоб ризикнути і запросити її на побачення? Далі, це просто взагалі топ, звісно, якщо вона до тебе якось торкається. Ясно, що і один з наступних пунктів це буде так звані скриті, сховані, приховані сексуальні сигнали, мабуть, так правильно перекладати на українську мову. Там, де дівчина поправляє волосся, перевіряє постійно, там, як у неї з макіяжем, все добре чи ні. Давайте про цей пункт трошки пізніше. Але я завжди кажу, це все не важливо, якщо ти бачиш, що дівчина торкається до тебе. Тобто вона сама ініціює фізичний контакт. Це дуже хороший знак. І на тих же, наприклад, там, курсах англійської, якщо дівчина там десь, коли ти з нею все ж таки наважився заговорити, вона може після того, як ти пожартував, вона просто «да, прекрати, та, ну припини», і до тебе торкається. Чи, наприклад, якби якась поближче до дівчини під час екскурсії тримався Євген, я впевнений, що могло бути таке, що вона там десь сама протягнула руку, щоб він там їй допоміг. Вона сама, може, десь сперлась там на нього. На це також треба звертати увагу. Ну і само собою, якщо вже якийсь контакт йде, навіть багатьом хлопцям не зрозуміло, наскільки вона дівчині подобається, коли побачення йде. А я казав, що на побаченні насправді це суперпоказова штука, якщо дівчина починає до тебе торкатись, ти їй подобаєшся, причому супер. Можна сказати ще про псевдодотик, це коли дівчина починає постійно нахилятись в твій бік. Так, фізичного контакту нема, але ти розумієш, що вона тримає своє тіло так, наче вона входить в твій особистий простір. На це також треба звертати увагу.
Наступний пункт, вже восьмий. Багато посміхається. Багато посміхається, коли спілкується з вами чи коли знаходиться десь поруч з вами. Людина відкрита, людина в цей момент позитивна, і ти навіть просто, інколи може навіть порівняти. Наприклад, тобі сподобалась дівчина, з якою ти, там, не знаю, працюєш в одному офісі десь. Не будемо навіть сюди приплітати те, чи варто розпочинати службовий роман чи ні, тому що люди як знайомились на роботі, так знайомляться на роботі, так і будуть знайомитися, розпочинати службовий роман. Так от, подобається тобі якась дівчина, ти все не знаєш, що, як ризикувати, не ризикувати, запрошувати чи ні, але ти бачиш, що коли вона спілкується, наприклад, там просто з дівчатами, вона поводить себе по одному. Якщо поруч є ти, посміхається, як то кажуть, во всю харю. Треба на це звертати увагу. Наступне, приховані сексуальні сигнали. Дівчина поправляє волосся, перевіряє постійно свій макіяж, постійно намагається якось поправити свій одяг, щоб виглядати круто. Тобто вона поруч з тобою намагається виглядати привабливо. Губи, щоб вони були добре нанесена помада на них, ну і само собою, наприклад, вона їх там надкусує, облизує постійно, на це також треба звертати увагу. Коротше, саме головне, що вона докладає зусиль, щоб добре виглядати для тебе. Один із елементів флірту, якщо ми кажемо про мову тіла, це те, що дівчина демонструє свою шию. Інколи вони можуть спеціально, знову ж таки, поправляти волосся, щоб на деякий час шия продемонструвалася. Це ясно, що все не так, що вона прям прораховує кожен свій крок і така, так, щоб більше сподобатись хлопцю, я буду демонструвати йому шию. Це все на рівні підсвідомості, але на це звертати увагу треба. Інколи, якщо ми кажемо, що дівчина починає загравати з тобою, чоловіки не розуміють, а як це? А це в тому числі про мову тіла, і вона починає якось головою та шиєю своєю поводити себе так, що ти розумієш, що вона наче спеціально демонструє свою шию тобі. Незважаючи на те, що 11-й пункт – це більше про якесь таке НЛП, а про НЛП наче вже останні там 10-15 років майже ніхто не згадує, та й добре, як то кажуть. Але якщо ти в якийсь момент помічаєш, що дівчина намагається сидіти і знаходитись в такій самій позі, як ти, також можна на це звернути увагу. Ну, тобто десь на підсвідомості, скоріш за все, оскільки ти їй подобаєшся, вона бере і копіює цю позу. Наступний. Якщо ми кажемо про те, що у вас вже розпочалась розмова, знову ж таки, це може бути якийсь корпоратив, це може бути якийсь ось курс англійської мови, це може бути взагалі такий формат, не знаю, прийшов ти в компанію, там є дівчина, і ви спілкуєтесь, ти просто розумієш, що вона в розмові намагається себе піарити, тобто розповідати про себе якісь хороші речі.
Ясно, якщо піар помітний, це вже не стільки піар, скільки панти, але тим не менше. Тобто ти розумієш, що вона розповідає якісь речі про себе, чи робить якісь речі, щоб в твоїх очах, які здається, виглядати більш цінною, більш привабливою. Також на це треба звертати увагу. А наступне, назвемо це підтримує твій фрейм. Ми багато з вами кажемо про переворот фрейму, і це як елемент флірту, тобто коли ти починаєш наче грати в гру на словах, що це вона тебе зваблює і це вона тебе хоче більше, ніж ти. Якщо вона в цю гру підхоплює, ну, звісно, це означає привабливість. Навіть якщо ми кажемо про те, що ви граєте з нею, ну, також такий елемент флірту, коли ти наче оцінюєш її, кажеш, добре, ти молодчага, тобі за це п'ятірочка. І якщо вона підхоплює цю гру, це також, звісно, означає симпатію. Тобто, якщо з якоюсь дівчиною, там, не знаю, з баристою в кав'ярні, куди ви приходите, якось у вас розпочався якийсь свій фрейм, якісь свої такі жарти, і вона це підхоплює, це також означає симпатію. 14-й пункт, я його написав, що вона від вас, ну, тобто вона не пішла, назвемо цей пункт так. Буває просто, це навіть про випадки більше знайомства вживу. Буває таке, що розмову ти з дівчиною розпочав, але спілкується вона, ну, якось прям холодно. Можливо, навіть каже якісь такі речі, які для когось є прям стоп-сигналами. Наприклад, каже, у мене є хлопець, але вона з тобою спілкується. Чи, наприклад, вона каже, ні, я зараз не знайомлюсь, ні, у мене немає часу. Таке, давай обміняємося контактами, наприклад, да? Сходимо якось на каву. Вона каже, у мене немає часу ходити на каву. Найближчий час у мене не буде можливості йти на каву, де я не скажу, що я хочу. Але вона все одно, вона може піти далі, вона може, якщо ми кажемо, що ти пішов на вулицю, сказати, ну все, я пішла, але вона цього не робить. Вона стоїть, слухає тебе і дивиться на тебе. Вона чекає твій наступний крок. Вона чекає, а наскільки тобі вистачить рішучості, щоб все ж таки ти це питання закрив і познайомився з нею. Ну, скажімо так, закрив це знайомство успішно. Ну і останній пункт. Дівчина пам'ятає про тебе різні дрібниці. Ну, особливо це, звісно, стосується тих моментів, де ви з дівчиною пересікались декілька разів. Ну, тобто, наприклад, це дівчина, з якою ти працюєш разом. І десь вона почула, за яку футбольну команду ти вболіваєш. І ось вона в якійсь розмові про це вже каже. Десь вона почула, яке саме, там, не знаю, пиво ти любиш. І також вона тобі чи говорить про це, чи в якійсь розмові десь згадує. А, да-да-да-да, я пам'ятаю, що ти, Андрій, полюбляєш те-то, те-то.
Тут твої близькі друзі, вони, може, не пам'ятають таких деталей. А вона, дівчина, з якою у тебе ще нічого не було, вона це запам'ятала. Так, звісно, якщо це єдине із всіх 15 пунктів, можна просто подумати, що в неї крута пам'ять, але щось мені підказує, що якщо ти уважно придивишся, окрім 15-го цього пункту, там буде декілька ознак і інших в тому числі. Щоб ти зрозумів, що ти їй також подобаєшся, щоб ти зрозумів, що з нею можна і треба познайомитись. Насправді треба було познайомитись, мабуть, ще вчора, позавчора, місяць тому, але одне з золотих правил каналу, воно каже, краще пізно, ніж ніколи. Тому, якщо ви зрозуміли, що хоча б декілька з цих ознак є у дівчини, яка вам сподобалась, я вас дуже прошу, ризикуйте, ризикніть, познайомтесь з нею, запросіть її на каву, запросіть її на побачення. І чим швидше, тим краще. Наприклад, сьогодні, одразу після перегляду цього відосу. Що ви стосовно цього думаєте, напишіть в коментарях. На цьому на сьогодні все. Пока-пока.